Не секрет, що поліська кухня багата смачними рецептами. І серед отого кулінарного розмаїття місцеві господині полюбляли готувати пампухи або ж пампушки. Виробляли їх із дріжджового тіста, з житнього, пшеничного чи гречаного борошна. Подавали їх до борщу чи юшки, затовчуючи часником. Готували і солодкі пампухи з різноманітними начинками – маком, варенням, вишнями чи сиром. Сьогодні молоді господині охоче продовжують давні кулінарні традиції, особливо дотримуються їх на народні свята.
На сиропусному тижні по традиціям ми печемо пампухи в жирний четвер, жирний четвер, а вже на масляну то, то, я, то млинці, і оладки.
Так. Жирний четвер. Угу. Млинці, так.
І ось сьогодні ми, ну я думаю, що от, Олена, ми з вами спробуємо це зробити.
Спробуємо. Мені здається, що ви дотримуєтесь отих давніх традицій, так? В своїх рецептах.
Якось так мені воно до душі, і я це люблю, і люблю ковирятися, копатися в цих, в цих книжках стародавніх, якщо є на то можливість. От. І я знаю ще одне, що якщо інгредієнти дійсно свіжі, по традиції нашій українській, дійсно натуральні, без всяких хімічних домішок, то воно якось і смачно виходить все.
Угу. І смачно виходить, правда? І можна частувати гостей і родину, правда?
І можна, і можна собі, та, і можна собі дозволяти все, що завгодно.
Ну що, приступимо? З чого розпочнемо?
Я думаю, так будемо починати, а ви нам будете допомагати.
Звичайно.
Розпочала я ще з вчорашнього дня і поставила на пампухи тісто.
Угу. Покажіть ну, нам його.
Воно стоїть в мене, ось воно сходить, посходило воно.
Що ви брали?
Тобто це борошно, дріжджі, молочко.
Звичайно, що борошно, що ще брали? Так, скільки брали всього?
І все. Ви знаєте, я на око все робиться, і ці рецепти...
Так на око.
В мене є така книжечка, ще бабця написала ту книжечку мені, такі рецепти, там і моя мама туди записувала рецепти.
Угу.
Тобто, ну, ми можемо всі, знаєте, в, в кожному селі свої рецепти, так? І ми можемо розповідати про це дуже довго. А, тісто має бути таке, щоб воно було м'якеньке, щоб воно посходило, бачите?
Угу.
Ось, щоб е, з нього вже вийшов, так скажемо, е, все таке повітрячко.
Повітрячко оте, так?
От, і воно стоїть в теплому, і вже воно за ніч воно зійшло.
Поки хай постоїть, так?
Пампухи будемо робити з вишнею, певно, так?
Так.
З замороженою, якщо є вона в нас в холодильнику.
Є, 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 звичайно, є. Ну, а як же, в кожної господині, я думаю, є.
І будемо, і будемо додавати трохи сиру домашнього. І буде два види таких пампухів.
Беремо сир, розминаємо.
Так, розминаємо. Угу.
Ручки вмочуємо в олійку, беремо трохи тіста, те, що підійшло, і змішуємо це все з сиром.
Так. Із сиром. Угу.
Так, ще беремо тісто. Все вимішуємо.
Угу.
І виходить в нас такі пампухи з сиром.
Сирний сир.
Да?
Тобто ми безпосередньо сир в тісто, як кажуть, вмішуємо.
В тісто вмішуємо, вмішуємо, вмішуємо.
Не робимо начинку сирну, а вмішуємо.
Ні, ні, ми вмішуємо.
Угу, угу.
Вмішуємо. По бажанню можна буде додати потім зверху чи цукру, чи цукрової пудри.
Угу.
Ми будемо пудру використовувати.
Ну, у нас є пудра, можна використати, так.
Все.
Угу. Ну, ось таке тісто виходить.
Олія, да, олі... Це тісто дрожжове із сиром.
Прекрасно. Угу.
Олія вже стоїть у нас нагріється, вона вже така гаряченька.
Гріється, так, так. Угу.
Беремо такі кульки і викладаємо.
Угу. Ой.
Такі маленькі, гарненькі.
Угу. Маленькі, гарненькі. Угу. І будемо їх кидати такі, як ніби як оці пончики, як кажуть, так?
Пампушки або там, ну, пампухи.
Пампушки. Пампухи.
Все ми кидаємо.
Це така наша давня страва, правда?
Так.
О, достатньо.
Зашкварчали,
Зашкварчало. Угу.
викладаємо. Вони трохи поростуть.
Угу.
Дуже ніжні, щоб не приклеювались, не прилипали до дна, до кастрюльки.
До дна, до каструлі, так?
Вони не будуть такої правильної форми.
Угу.
То є сир.
То, можливо, я тим часом щось буду далі робити з пампухами, з, з вишнями?
А оці пампухи, так, ви можете брати тісто,
Угу. Так.
дві або три вишеньки і закачувати так, от буде така у нас, такий буде пампух з вишнею.
Вишеньки. Угу. Пампух з вишенькою. Попробуємо.
І от пампух з вишнею, він буде вже правильної форми, будуть кругленькі, гладенькі, а сирні вони будуть такі розтрьопані.
Ну так.
Пампухи повиростали, попіднімались, ми їх перегортаємо, отак трохи перевертаємо.
Пампухи. Так. Угу.
Форма в них дуже розтрьопана, така, знаєте, така домашня, домашня.
Угу. Ну нічого. Зате домашні вони, <laughs> правда? Угу.
Я вже викладаю деякі, вони вже підрум'янені шкоринкою.
Так.
Я думаю, що ми маємо їх трошки з олії зняти на таку маленьку серветочку, щоб не було багато олія, щоб олія стікла.
Ці пампухи, правда? Угу. Щоб олія стікла, так? Угу.
Ми туди не додаємо цукор, ми посипаємо все цукровою пудрою зверху
Угу. Так.
і будемо тішити себе надією, що вони не, не витечуть. Вишня не витече.
Будемо сподіватися. Ну і руки обов'язково треба змащувати олією.
Будемо сподіватися. Змащувати олією.
Так, якщо ліпити оці от такі пампушки, пампухи.
Так, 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 звичайно.
Ну, їх варіантів пампухів теж є безліч, правда, але один із наших варіантів, притаманний для нашої місцевості, це ось такий от дріжджове тісто, так.
Пампухи. Дуже багато. Поліський варіант, оцей, що я от зараз роблю, такий, він саме найрідніший.
Угу.
Сирні пампухи притрусили ми тільки що пудрою, виклали їх на таріль, все, вони готові.
Пудрою, так. Готові, так? І тепер залишається нам підрум'янити <laughs> з вишеньками, так?
Готові. Тепер залишаються ці, так? З вашого дозволу я, так?
Будь ласка, будь ласка.
Сюди в олійку, трошки шипить.
Отут же. Так, і будемо ось вже шипи, так, так і зачекаємо.
Будемо чекати. Будемо чекати.
Угу. Народні рецепти використовуємо, звичайні прості рецепти, правда, без всяких таких.
Вишня в садочку, всі ми її морозимо, правильно, якщо в нас є де її брати.
Угу. Можна консервовану сюди вишню чи ні?
Кого. Можна і консервовану, але її треба тоді просидіти, просидити, щоб вона була сухенькою.
Угу. Ну, в даному випадку в нас заморожена вишенька.
Заморожена вишня.
Чуєте, як шкварчать оці вже пампухи з вишнями? І вони такі гарненькі, правда?
Вони вже готові. Я думаю, так, я гадаю, вони готові, тому що вони все ж золотаві стали, вже шкоринка така, як слід.
Угу. Mm. Будемо діставати.
Будемо діставати їх. Зараз трошки їх повернемо.
І теж на серветочку викладемо обов'язково.
На серветку обов'язково. Обов'язково на серветочку викладаємо.
І притрушуємо пудрою.
Притрушуємо пудрою. Пудра, по-перше, додасть смаку. Трішечки збавить таку різку вишню, тому що ми використовували заморожену.
Тут теж є. Угу, угу, угу.
Все, прошу до столу.
Ну, все, все так, пампухи. Пампухи поліські. Борошно просіяти, перемішати з сухими дріжджами, додати цукру та залити гарячим молоком. Вимісити тісто, щоб відставало від рук, і залишити його на ніч у теплому місці. Зранку додати яйця, сіль, олію, решту борошна і замісити м'яке тісто. Залишити на тридцять хвилин, щоб підійшло. Потім тісто розділити на дві частини, в одну додати сир та добре вимісити. Сформувати кульки, попередньо вмочивши руки в олію. Смажити сирні пампухи у глибокій каструлі в добре розігрітій олії на середньому вогні приблизно три-чотири хвилини з кожного боку. Коли обсмажиться, дістати їх і викласти на серветку, щоб стікла зайва олія.
Тим часом приготувати пампухи з вишнями. Для цього відщипнути шматок тіста, розплескати на руці, покласти начинку, виробити кульки і смажити їх так само, як сирні. Готові пампухи викласти на тарілку, присипати цукровою пудрою і подавати до столу. Ну ось і приготували ми ось таких от страв, щоб зустріти масляну, так і гарно провести сиропусний тиждень.
Сиропуст, до, до сиропусного тижня ми готові.
Так, ми готові. На вашу думку, вдались ці страви, ці смаколики?
Я думаю, що вдалися, тому що рецепти перевірені, рецепти взяті наші сімейні, от передаються з, з народного джерела.
Правда? Угу. Угу. Із народного джерела. Так що можна частувати гостей родину, правда?
Все смачного. Так, так.
Ну, а тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось таких от пампухів із вишнею чи із сиром, заходьте на сайт телеканалу ер те бе, передача «Азбука смаку».